Друзі, я вас вітаю! З вами подкаст «Температура нормальна» і я його ведуча Наталія Бушковська. І сьогодні поговоримо про те, що, можливо, вже скосило вас цього року. Поговоримо про вірус грипу і не лише про нього. І у нас на зв'язку лікар-інфекціоніст з міста Харків Євген Щербина. Євгене, вітаю вас!
Доброго дня.
Дуже дякую, що знайшли час. Чую, ви теж трішечки осиплим голосом це кажете, вас теж покосило.
Є таке, да. Куди я від цього дінусь?
Так. Взагалі, здавалося б, що розповідати про вірус грипу, але коли починає нарощуватись захворюваність, можуть бути певні нюанси, які буде корисно обговорити. До того ж, ми 2 роки були дуже сконцентровані на коронавірусі, а тут раптом ми згадали, що є і інші неприємні хвороби.
Да.
Розумію, що детально проаналізувати сезон грипу 2002-2023 ми зможемо, коли він завершиться.
Абсолютно.
Проте, напевно, ви, як інфекціоніст, вже можете помітити якісь особливості, можливо, симптоматичні, чи є більш вразливі категорії цього сезону. Що ви зможете розказати от про вірус грипу, який набирає обертів? Про епідемію ми ще не кажемо, звичайно, але починає захворюваність зростати.
По-перше, можу сказати, що у нас ситуація в плані відношення населення до грипу завжди стабільна, як у київської влади ніколи не готова до того, що впаде сніг, так і ми ніколи не готові до того, що у нас буде грип.
Так.
Можу сказати одне, з грипом зараз все дуже погано, зараз дуже багато грипу. Ймовірно, через те, що 2 чи 3 роки, скільки у нас там той ковід був, карантин, я вже не пам'ятаю. Так давно вже це було, да, у нас зовсім інші зараз проблеми, <laughs> той ковід би повернув туди.
Ну, 2 точно так. Так. Зовсім інше.
Так от, за ці 2 чи 3 роки у нас велика кількість людей втратили імунну прослойку, захист від грипу, тому що ми не хворіли.
Так.
Багато людей все-таки трішки більше, мені здається, вакцинувались, це було стабільно. Зараз через війну і через те, що карантин знятий, маски познімали, через війну багато людей не вакцинувались, хоча хотіли б, да? А ті, хто не хотіли, не знали, що таке грип, і раніше цього не робили. Кількість людей, які зараз стали вразливі до грипу, значно підвищилася через той карантин і через те, що люди не вакцинуються. І стався такий, ну, реально як вибух грипу. Скажу точно за Тернопіль, але за Україну, в принципі, також можу сказати, що такого давно не було. Лікарні дитячі точно забиті, інфекційні, принаймні, відділення забиті, класти нема куди, да.
Отакої. Нічого собі.
Як було з ковідом, так приблизно з грипом. Тобто іноді навіть є черга.
Знаєте, я зрозуміла, що, напевно, ситуація починає наростати. Коли мої діти захворіли, я пішла в аптеку і я не знайшла жодного дитячого нурофену. Я забрала в одній аптеці останню пляшечку нурофену, яку я дуже швидко використала, і Ми теж зараз не в рідному місті, але ми знайшли дуже гарну лікарку. Вона сказала, що помічає таку особливість, як надзвичайно висока температура, яку дуже важко збивати.
Так.
Але, напевно, це, в принципі, для грипу доволі типово.
Абсолютно, да. Ви сказали про нурофен, нурофен на перереєстрації. А так загалом, да, його зараз повигрібали. Все, забули.
Тільки діюча речовина, ібупрофен, так.
Ібупрофен, все вірно. Що стосується грипу, якщо ви запитаєте, можливо, про протікання того грипу, воно, в принципі, класичне, тут нічого не змінилося. Я скажу більше, зараз не було ніякої мутації.
Да ви що? Угу.
Це не новий грип, це, в принципі, все, що було раніше. До речі, дуже часто батьки задають запитання, на що робити вакцину від грипу, якщо вірус постійно мутує. Він не так часто мутує. Виражені мутації, які прям кардинально змінюють саму структуру вірусу, вони бувають дуже рідко. Вони можуть бути раз на декілька навіть десятків років. Пам'ятайте, пташиний грип, свинячий грип і тому подібне, іспанка.
Так.
Ото все були виражені мутації, коли з'являлись прям нові форми. Тоді дійсно з'являється новий вірус, до якого не мають захисту взагалі ніхто. І в цей час відбувається пандемія. Зараз у нас немає такого, у нас немає нових мутацій якихось. Принаймні я про таке не чув, і це було б дуже доволі таки інформація важлива, і про це всі знали. Але ні, немає такої ніякої нової мутації, немає, це всі ті самі віруси. Просто іще раз кажу, проблема в тому, що через війну і через таку недбалість, мабуть, нашого населення, дуже багато хто не робить вакцину від грипу, від того, на жаль, ми тепер страждаємо. Да? Що стосується протікання грипу, то воно доволі стандартне, це дуже висока температура, як правильно ви сказали, вона дуже погано збивається, і це найчастіше, що призводить до госпіталізації, чесно скажу. Це коли температуру не можна збити, дитині погано, дитина може блювати, може бути порушення такої свідомості під час температури та під час сну. Ну так, трішки може починати, що це якийсь бред нести.
Так. Якась марення, так. До речі, я спостерігала це вперше у своєї доньки. Таке, це було недовго, але це мене дуже налякало.
Угу. Да-да-да, це виглядає не дуже гарно.
Так.
І я вам скажу, що, в принципі, як для мене, для лікаря, так і для багатьох батьків буде важливо знати, такі, скажімо так, окремі моменти симптомів грипу, на які можна звертати увагу і, підозрювати навіть без тесту, да, що це, ймовірно, грип.
Так.
Тому що загалом, грип – це ГРВІ, тобто нежить, кашель, температура – це те, що частіше за все ми зустрічаємо при будь-якому ГРВІ. Грипі, в тому числі грип – це просто таке важке ГРВІ.
Так.
То для того, щоб більш-менш розуміти, що ми маємо, треба запитати у себе чи запитати у пацієнта деякі речі. Ну, по-перше, дійсно дуже висока температура за 39, яка погано збивається. Це один із ключиків до того, щоб ми сказали, що це грип.
Угу.
Звичайно, наявність мінімальних, як правило, на початковій стадії симптомів, типу нежитю кашлю. Тобто, як правило, стан дуже гострий, відразу починається висока температура, десь за день, плюс-мінус. Окрім температури, яка погано збивається, і ще ломота в тілі, головний біль, болять очі, нежить, кашель іде там, як правило, трішки посторонь. Також ще важлива ознака – це треба запитувати, чи хворіє ще хтось з членів сім'ї.
Угу.
Треба розуміти, що грип – один із тих небагатьох вірусів, який дуже часто виключає всю родину.
Так.
І якщо батьки кажуть, так, дійсно, от, ми всі захворіли зараз з високою температурою, чоловік там, як завжди, помирає, 37,2, 37,8 для нього це взагалі непонятно що.
<laughs>
То да, якщо вся сім'я хворіє з високою температурою, яка погано збивається, ймовірність грипу дуже висока. І ще блювота, нерідко діарея, болі в животі.
Так.
Ураження не тільки дихальної системи, але й шлунково-кишкового тракту. І ще для себе так скажу, нерідко я от бачу останні рази, що от прямо коли заходить <laughs> пацієнт з грипом, дитина, і по ній навіть видно, чесно, тому що червоні очі, отакі от страждальне обличчя, і ти запитуєш, що у вас? Ой, капець, температура висока, не падає, всі захворіли, всі захворіли. Тобто ти вже розумієш, що тут високо, ймовірно, грип. І контрольний вистріл, чи маєте ви вакцину? Ні, звичайно. А що, є вакцина, да? Ну, добрий день. Звичайно, є вакцина, да. Ніхто не очікував, але вона є. І в такому випадку, звичайно, вже навіть без тесту можна сказати, що тут високо ймовірно, що то є грип. Тестування тільки підтверджує цей момент.
А на який день хвороби доцільно робити тест і чи можливо це зробити вдома, купивши в аптеці, бо ми трішечки забули про тестування проти грипу. Всі пам'ятають, як тестуватись проти ковіду, а от якраз проти грипу.
Угу.
Давайте трішки поговоримо про тестування.
Що стосується тестування, загалом, то тестування, воно нічим не відрізняється від тестування на COVID. Тобто береться мазок із носової порожнини, розмішується з реактивом, потім крапається на планшетку, і там, як правило, ну, як завжди, там є дві окремі такі ділянки, там грип А і грип Б. І, відповідно, там, де з'являється полоска позитивна, там ми бачимо, чи це грип А чи Б. Зараз грипу Б дуже мало, грип А зазвичай. Тобто процедура стандартна, тести можна було купити раніше, да, в аптеках, зараз дійсно їх уже мало, але може з'являться нові. Або це можна зробити в приватній клініці, іноді можна зробити в деяких лабораторіях приватних, можна зробити такі самі швидкі експрес-тести. Що стосується, коли її варто робити. Перед тим, як робити тест на грип, ми повинні задати собі запитання, що ми будемо робити після того, як ми дізнаємося, що у нас грип.
Навіщо? Так.
І от на це запитання правильна буде відповідь: ми будемо лікувати грип. І, відповідно, тест на грип треба здавати бажано в ідеалі в перші 2 доби від початку хвороби. Бо якщо ми почнемо тестування в перші 2 доби, ми отримуємо позитивний результат в перші 2 доби, є можливість почати прийом препарату озельтамівір.
Угу.
Це те, що у нас на ринку є, це противірусний препарат, це не торгова назва, діюча речовина, не переживайте.
<laughs> Так.
Цей препарат, він, згідно досліджень, знижує тривалість хвороби, зменшує ймовірність ускладнень. Треба відразу сказати, що з приводу цього є багато дебатів, є дослідження, які показують, що ефект є, є дослідження, які показують, що ефект мінімальний на рівні плацебо. Тим не менше, в багато протоколів він включений, в тому числі UpToDate, в їхні протоколи він включений, я завжди на них орієнтуюсь. І я по своєму досвіду бачу також, що різниця між людьми, які почали приймати озельтамівір, і дітьми і дорослими, які їх не приймали, все-таки є.
Він використовується не тільки як для лікування, так і для профілактики тих, хто контактний в сім'ї, але ще не захворів, і, в принципі, ефект непоганий. Скажу так.
Це можна порадити на загал чи лише тим, хто в зоні ризику ускладнень, наприклад, там люди з діабетом чи з хронічним захворюванням легенів.
Лікування?
Лікування та профілактику.
Звичайно, група ризику – це тих, за кого ми переживаємо, але треба розуміти, що інших людей нам також жалко. Да? Тому грип – це не та хвороба, яка протікає важко тільки у групи ризику. Грип – це та хвороба, яка може протікати і протікає зазвичай важко у всіх.
Угу.
Але ускладнення, ну, звичайно, діти до 5 років або люди старше 65, а також люди з імунодефіцитом, хронічними хворобами та вагітні жінки.
Так. Угу.
Я на всяк випадок нагадаю, що озельтамівір можна приймати і жінкам, які годують грудьми, і на будь-якому періоду вагітності також можна приймати, він абсолютно безпечний.
Угу. Ага.
Жінка вагітна особливо вразлива до важкого протікання грипу, тому обов'язково і треба лікувати за можливості, тестувати зарані і лікувати. Тому так, звичайно, тест на грип максимально нам важливий саме в перші 2 доби. Можна зробити пізніше, але зазвичай після цього наша тактика ніяк не міняється, тому що після того, навіть якщо температура продовжується, да, людині погано, ну, ефективність препарату вже майже дійсно ніяка. Тому перші 2 доби – це те, що найважливіше.
Так. Ми кажемо про вакцини, а цікаво, що минулого сезону грипу в деяких країнах і насправді в Україні також спостерігалося підвищений попит на вакцини проти грипу, тому що був тоді запущений фейк, нібито вакцина проти грипу, чи це було поза минулого сезону, я боюсь зараз помилитись, але це було до того, як на ринок зайшла вакцина проти ковіду.
Да, було.
І був запущений фейк, що вакцина проти грипу нібито захищає проти ковіду. І це, як не дивно, фейк допоміг краще вакцинуватися проти грипу.
Було таке, да.
Було таке, це єдиний, напевно, випадок, коли фейк міг бути трохи корисним.
На жаль, його в цьому році не запустив, да.
На жаль, ніхто не запустив в цьому році.
В цьому році з вакцинацією дуже погано. Я знаю постачальників, які закупляли вакцини. Зараз у них велика кількість вакцин лежить на зберіганні. Вони не знають, куди їх діти, тому що люди, не вакцинуються.
Ну, звичайно, це можна пояснити і війною, в тому числі.
Війною, да.
Мене завжди дуже хвилює питання, чому немає якоїсь більш організованої вакцинації військовослужбовців.
Угу.
Люди ж просто живуть в казармах, це просто те, що гарантує, що ти захворієш на якесь респіраторне захворювання.
Це окрема проблема, особливо для мене, як для інфекціоніста. Я так зрозумів, що все-таки якісь, вибачте, гроші державі дають зараз. І я думаю, не було б дуже великою проблемою вакцинувати військових наших від тих захворювань, які вони можуть спокійно зустріти на передовій. Да?
Так.
Це і грип, це і менінгокок, він, на жаль, також часто зустрічається. Можливо, не так часто, як грип і інші хвороби, да, але тим не менше за кордоном в США планово вакцинують тих військовослужбовців, які проходять службу.
Вакцинація від грипу, вакцинація від менінгококу, вакцинація від дифтерії, правця та кашлюка. Ну, хоча б від правця, тому що травми, рани – це завжди ризик правця.
Грунт в окопі, так.
Та, це проблема. І четверте, це прям моя біль, це вакцинація від гепатиту Б. Бо зараз, і після того, як закінчиться війна, у нас буде просто, я не знаю, яка кількість людей, які захворіють на гепатити. Тому що кожна травма, кожне переливання крові – це ризик підхопити гепатит, на жаль, і Б, і С. І от від гепатиту Б просто є вакцина, яка захистить вас майже на 100%. Мені шкода, що про це зараз ніхто не говорить і не думає, чому зараз наші хлопці, чому їх не захищає ніхто від цих проблем. Бо ті, хто зараз особливо на передовій, вони дуже часто отримують поранення, і це ризик переливання крові, і це завжди є проблема.
Звичайно.
Якщо гепатит С, ще Бог з ним, ми вилікуємо, гепатит Б, на жаль, ну, він лікування піддається дуже важко, м'яко кажучи. Але від нього є вакцина. Це окрема ситуація. Може, давайте про грип тоді вже будемо.
Так. <laughs> Я думаю, це буде корисно, тому що насправді мої друзі, які зараз, наприклад, і мобілізуються чи отримують повістки, то часто питають, чим щепитись перед відправкою на навчання. Скільки про це не говорили, це все одно дуже актуальне питання, тому, думаю, ніхто не буде проти, якщо ми трішки згадали ці вакцини.
Я насправді можу навіть продиктувати це дуже коротко, і я не думаю, що це буде якась біда, якщо ми це скажемо.
Так, давайте, давайте.
Да?
Я думаю, це буде корисно.
Нам обов'язково треба зробити вакцину від грипу однократно. Нам обов'язково треба робити вакцину від гепатиту Б. Якщо ми кажемо про планову вакцинацію, то це за схемою хоча б 0, 1, 2, тобто раз через місяць другу дозу і через іще один місяць третю дозу. В ідеалі робимо 0, 1, 6, звичайно, раз перша, потім через місяць чи через 5 місяців.
Так.
Але якщо ми кажемо, що от людині треба збиратися, то хоча б 0, 1, 2. Але, в принципі, якщо це треба швидко дуже робити, то екстрена схема вакцинації стосовно днів – це нульовий день, сьомий день і 21 день від першої дози. І потім аж через 12 місяців від першої дози, і ми маємо доволі непоганий захист, але ми робимо його дуже швидко. Грип, гепатит Б таким от чином, дифтерія правець, АДС, АДСМ і менінгококова вакцина А, С, Y, W, ті штами, які в Україні є. Оце бажано те, що зробити.
Угу.
Якщо це людина може зробити, тобто тільки одна з цих вакцин робиться декілька разів, да, це гепатит Б. Всі інші, і грип, і менінгокок, і дифтерія правець робиться всього по одному разу, і все, вам цього вистачає.
Гепатит Б, так. Наскільки я розумію, це, в принципі, якщо пощастить, можна зробити практично в один день все разом.
Звичайно, це все є 4 кінцівки, в кожну кінцівку мінімум по 2 вакцини можна зробити, будь ласка.
<laughs>
В 2 руки можна зробити 4 ці вакцини і спокійно собі гуляти. Через 7 днів прийти на гепатит Б і через 21 день від першої дози прийти, зробити іще і гепатит Б третю дозу, і потім уже, будь ласка, людина захищена по максимуму.
Так, що після перемоги займатися приємними справами, а не лікуванням проти гепатиту.
Да. А не лікування гепатиту, да.
Так. Дякую, це важливий відступ. Давайте ще трішки спростуємо деякі міфи про вакцини.
У нас у людей є така хибна думка, що от або все, або нічого. Або вакцина мене там робить суперлюдиною, яка взагалі не хворіє, або на що мені взагалі здалася ця вакцина.
Угу. Да.
І я часто чую такі, от я пішла, чи пішов, зробив вакцину, а потім через 2 тижні захворів, і ще так важко захворів. Це все ваша вакцина винна. От давайте пояснимо, <laughs> чому вакцина проти грипу, вона, можливо, і не дає вам 100% захисту, як і, в принципі, жодна вакцина не дає 100% захисту. Проте це те, що реально рятує життя і те, що варто зробити.
Я тут скажу так, ніщо в цьому світі не дає 100% захисту.
Так, так.
Бронежилет не дає 100% захисту, каска не дає, ремінь безпеки в машині не дає. Але тим не менше ми їх використовуємо, тому що ми розуміємо, що пряме попадання кулі нам в груди може нас вбити. А все-таки, якщо це буде куля не 12,7 калібру, то вона не проб'є нам бронежилет, і ми можемо більш-менш розраховувати, що з нами все буде добре. Ну, тобто немає захисту взагалі в цьому всесвіті 100% від чого-небудь. А вакцини насправді дають захист доволі класний. Якщо це стосується навіть не вакцини від грипу, а інших хвороб, то, наприклад, вакцина від дифтерії або правця дає майже 100% захист, так само, як вакцина від кору, так краснухи чи паротита.
Так, так.
Вакцина від гепатиту Б також дає майже 100% захист. Після того, як перелили людині кров, яка має вірус гепатиту, то ймовірність того, що ти не захворієш, більше, ніж 95%.
Ну так, звучить класно.
Ну, непогано, да? Але що стосується вакцини від грипу, то дійсно вона може не така ідеальна в плані захисту, як інші вакцини. Тим не менше, кожного року Центри по контролю захворюваності та профілактики США видають заключення з приводу ефективності вакцини від грипу кожного сезону. Зазвичай ми бачимо цифри плюс-мінус 50%. Захист від хвороби. Дехто скаже, ну, що таке 50%, але я вам чесно скажу, з огляду особисто на свій досвід і на досвід як людина, яка отримує кожного року вакцину від грипу і всю свою сім'ю завжди вакцинує, так і як лікаря, то я за, мабуть, вже 7 років чи скільки я вакцинуюсь, при тому, що в мене постійно люди хворі з грипом, кожного дня мені в обличчя, вибачте, кашляють. І за весь цей час я ні разу не захворів грипом, хоча до цього був хворів, я пам'ятаю прекрасно. Після того я почав вакцинуватися, у мене з цим проблем взагалі немає, і ніхто з моєї сім'ї вже давним-давно не хворів на грип. Що стосується пацієнтів, чесно скажу, така сама ситуація. Так, вакцинованих людей не дуже багато. Загалом, да? Але пацієнти, які приходять до мене в клініку, у нас зазвичай, ну, така от орієнтованість пацієнтів, як правило, вакцинальні, да, люди, які люблять вакцинуватися, то багато наших, особливо моїх пацієнтів, дуже багато вакциновані. І, чесно скажу, ну, навіть, умовно кажучи, 50 на 50 хай буде, половина моїх вакцинованих, половину ні, то із тих, хто приходить з захворівших, із 20 людей приблизно захворівших на грип, якби з натяжкою 1-2 вакциновані.
Угу.
От, наприклад, зараз, я тут в Тернополі, і зараз скажу, що На прийомі у мене ні одного не було пацієнта з вакциною. У мого колеги була одна пацієнтка вакцинована, це нормально, вона перенесла, в принципі, грип, як завжди, але нормально все видужала. Тим не менше, це от був один такий випадок навіть не у мене. У моїх пацієнтів ні одного вакцинованого просто немає, всі не вакциновані. Тому я можу з впевненістю сказати, що навіть ті самі 50%, що зазвичай видають, да, статистику CDC, то я бачу ефект кращий.
Так.
Можливо, мені якось щастить, але мені цей ефект подобається на 200%. Я розумію, що якби всі вакцинувались би повністю, ну хоча б відсотків 50 населення вакцинувалось би, у нас би такої проблеми не було. Також я дуже прошу, вакцинуйтесь не тільки своїх дітей, не тільки тих, кого жалко, да, а й інших також. І тата, і бабусю, і дідусі, всіх треба вакцинувати, тому що вакцинація саме всієї сім'ї дозволить зробити так, що ніхто не занесе до вас в сім'ю грип, і, відповідно, ті навіть, хто вакциновані, також не захворіють. Тому, такий кокон ми робимо, да, такий в сім'ї у нас.
В родині мого чоловіка був чорний жарт, його дідуся, старенький дідусь сказав, що я найменш цінний член команди.
Да. <laughs>
<laughs> Так от, всі члени команди важливі, тому всіх членів команди треба вакцинувати. Ось.
Кидайте мене, да, я буду відбиватися.
Ні, не треба, тому що дуже важко дійсно літні люди це переносять і просто не потрібні ці страждання, от і все.
Абсолютно, на 100%.
Так. До речі, я теж людина, яка вже давно і довго вакцинується, і якраз саме після того, як я почала вакцинуватись проти грипу, я дійсно стала менше хворіти на якісь такі неприємні респіраторні захворювання. І це, можна сказати, перший рік, коли і мене скосило. Про мене вже жартували, що в мене залізобетонний імунітет.
Угу.
Але мене цього сезону теж скосило. Я, правда, думаю, що наші стреси, недосипи, погіршення харчування, тому що люди почали більше їсти там якогось фастфуда або навпаки через стрес люди, в принципі, втрачають апетит. Я думаю, що це теж впливає на те, як ми переносимо захворювання, як не крути, наш імунітет залежить від нашого стилю життя.
Угу.
Можливо, це ще частково може пояснити, що багато людей зараз важко переносять ГРВІ.
Тут така сама проблема з тим карантином. За час карантину діти не відвідували садочки, не відвідували школи, відповідно втратили свої антитіла, свій захист, специфічний імунітет від більшості вірусів, які вони хворіли. Насправді імунітет, що стосовно ГРВІ, він працює приблизно як спортсмен в спортзалі, да, якщо він ходить на заняття, то у нього м'язи залишаються міцними. Якщо ж він перестає ходити, то вони дрябнуть і стають такими слабкими. Тут так само, якщо немає постійного контакту з якимись вірусами, дитина не відвідує постійно колективи, вона не хворіє там в легкій більш-менш формі, то через який час вона втрачає захист від більшості вірусів і, відповідно, от починається те, що ми зараз бачимо. Зараз діти хворіють не тільки на грип, але грип просто найважчий, але зараз дуже багато вірусів, які також дають температуру високу. Це може бути і парагрип, це може бути і аденовірус, і багато інших вірусів, які також дають високу температуру навіть у дорослих. Тобто тут, в принципі, що стосовно нашого способу життя, це також важливо, але тут насправді відповідь дуже проста.
Карантин призвів до того, що зараз ми маємо. Я єдине, що сподіваюсь, що в цьому році ми так перехворіємо, наступний вже буде легше. І так повинно бути, скоріше за все, так і буде.
Так повинно бути.
Да. Ми зараз проходимо такий період адаптації, як ми в садочок ходимо, ми хворіємо дуже сильно. Зараз рік пройде, я сподіваюся, наступного року буде трішки краще, особливо, якщо всі будуть вакцинуватися.
Так, я згодна. До речі, якщо почитати новини західних медіа, в тому числі британських, не лише на вірусні, а і на бактеріальні інфекції почався всплеск. Наприклад, в Сполученому Королівстві зараз доволі тривожна ситуація з підвищенням захворюваності на стрептококову інфекцію типу А. Це те, що спричинює там скарлатини, да, там тонзилити.
Угу. Угу.
І кажуть, що якось, ну, є смертельні випадки серед дітей, такі серйозні ускладнення.
Так.
І не те, щоб це прям вже надзвичайна ситуація, але вони занепокоєні. Також деякі експерти кажуть, що в Нідерландах саме чомусь зі стрептококовою інфекцією підвищення захворюваності. І також кажуть, що є гіпотеза, вона, звичайно, дискутабельна, але її активно обговорюють, що це наші карантини даються нам знаки. Ну, на жаль, все має свої наслідки. Це не означає, що обмеження були неправильними. Це, скоріше, ще раз показує, що будь-які втручання в здоров'я чи в громадське здоров'я мають свої плюси і свої мінуси.
Ну так. Однозначно, так. Дійсно, зараз зі стрептококом погано, не тільки в Нідерландах, в Європі, і в мене багато пацієнтів з Германії, які звертаються, там скарлатини дуже багато.
Так, дуже багато скарлатини.
Тому у них зараз інша проблема. І грип, і скарлатина зараз бушує по всій Європі. У нас поки що грип, більш-менш те, що я бачу, грип та інші ГРВІ, скарлатини і ангін зараз, ну, у мене на прийомі небагато, чесно.
Ясно.
Слава Богу.
Отож, пане Євгене, щепитись ще не пізно, правильно ж?
А однозначно не пізно для тих, хто запитує, ну добре, я зрозумів, що вакцина ваша не 100%, але захищає. Коли треба вакцинуватись загалом? Загалом треба, звичайно, вакцинуватися десь в жовтні місяці, листопаді максимум, особливо діткам, які в перший раз вакцинуються від грипу, якщо їм менше, ніж 9 років, вони повинні вакцинуватися 2 рази з інтервалом місяця або більше, то їх бажано вакцинувати відразу, як тільки вакцина приїжджає, це десь жовтень місяць, щоб ви до початку сезону, який зазвичай десь кінець листопада, початок грудня починається, щоб дитина вже була більш-менш захищена. Тому бажано, чим раніше, тим краще. Але якщо так сталося, що ви не були вакциновані, я скажу більше, навіть якщо ви вже хворіли в цьому сезоні на грип, це нічого абсолютно не значить. Сезон грипу триває десь до квітня місяця. Звичайно, зараз більшість перехворіє і буде легше, але навіть у лютому місяці пізніше може бути нова хвиля, тим більше в цьому році я взагалі не знаю, що буде з такою ситуацією, можливо, він взагалі весь сезон буде той грип, я не знаю.
Угу.
І ви можете і повинні вакцинуватися як можна скоріше. Якщо ви зараз хворієте на грип або на якусь іншу ГРВІ, треба просто почекати, поки у вас температура нормалізується на добу і більше, вам стане краще. І, будь ласка, йдіть вакцинуйтесь. Вакцини зараз зазвичай є. Може, не всюди, але є, її можна знайти, особливо в великих містах.
Зробіть собі вакцину, тому що сезон ще не закінчився, він тільки почався. І знову ж таки, навіть якщо ви хворіли, це не гарантує, що ви не захворієте в цьому сезоні, тому що декілька штамів зазвичай циркулюють. Зараз вакцини мають по 4 штами в своєму місті. Ви захворіли на один і можете захворіти на інший грип. Абсолютно спокійно, нічого тут абсолютно такого дивного немає.
Так.
Вакцинуватись ніколи не пізно, навіть якщо ви зробите вакцину посеред сезону, і навіть якщо ви захворієте хоч наступний день на грип, нічого просто не станеться. Вакцина просто не буде працювати. Ви будете переносити, звичайно, грип. Дуже багато людей вірять, що вакцина знижує імунітет. Типу, от якщо я зроблю не в той час, то імунітет знизиться і я захворію важче. Ні, це абсолютний бред. Людина буде переносити грип, як і повинна переносити, просто без захисту від вакцини. Але якщо пройде хоча б 2 тижні, в ідеалі місяць після вакцинації, уже захист який-не-який, але буде. Ну, після місяця то точно буде вже добрий захист повноцінний. Через 2 тижні вже який-не-який захист буде. Тому, будь ласка,
2-3 тижні, да?
видужуйте, якщо ви зараз хворієте, якщо зараз не хворієте, швиденько йдіть, зробіть собі вакцину. Вона того коштує на 100%, бо попереду ще дуже важкий, я думаю, сезон. Зараз будуть свята, зараз буде передишка, зазвичай вона така є, але уже початок лютого місяця, весь лютий місяць, я думаю, буде знову якась хвиля. Не знаю, чи грипу, чи не грипу, але зазвичай в дві хвилі у нас протікає отак от захворюваність на ГРВІ, зимовий сезон до Нового року і після Нового року.
Угу. Що ж, алгоритм ми вам дали. Спробуйте знайти вакцину, бережіть себе, треба добре спати, добре їсти, займатися фізичною активністю. І я впевнена, що переживемо і цей сезон грипу, і здорові та щасливі доживемо до перемоги.
Так.
Дуже дякую, Євгеній, що ви до нас підключились. Це було дуже цікаво. З вами був подкаст «Температура нормальна» і я його ведуча Наталія Бушковська. Ви нас можете прослухати на сайті Української правди, а також на таких платформах, як Google Podcast та Apple Podcast. Залишайтесь здорові!